Привіт, друзі! Радий бачити вас на цьому відео. Сьогодні ми заглибимося в одне з найвідоміших рівнянь у фізиці. E дорівнює mc². Але перш ніж ми почнемо, давайте переконаємося, що ви в потрібному місці. Вам цікаво, як пов'язані маса та енергія? Вам цікаво, як крихітна частинка матерії може вивільнити величезну силу? Якщо так, то ви потрапили куди треба. Уявіть собі, ви могли б буквально перетворити крихітну кількість матерії на колосальний викид енергії. Звучить як наукова фантастика, правда? Але це не так. Ця неймовірна концепція – це приголомшливе перетворення. Все це завдяки рівнянню. Сьогодні ми розберемо це рівняння. Ми дослідимо, що воно насправді означає, як воно революціонізувало наше розуміння Всесвіту і як воно живить деякі з найнеймовірніших технологій, які ми маємо сьогодні. Але спочатку давайте поцікавимося, як маса насправді стає енергією? Куди йде ця енергія? І чи зможемо ми коли-небудь використовувати цю силу для повсякденного життя? Це лише кілька з тих питань, які ми розглянемо в цьому відео. Тож приготуйтеся, бо зараз буде цікаво. Атом водню має меншу масу, ніж сумарна маса протона та електрона, з яких він складається. Як щось може важити менше, ніж сума його частин? Давайте розберемося. Ви могли чути фрази на кшталт «маса – це форма енергії» або «маса – це заморожена енергія», але це не зовсім коректно. Натомість рівняння допомагає нам зрозуміти деякі дивовижні аспекти маси, які відрізняються від нашого повсякденного сприйняття. Одним з цікавих висновків є те, що маса об'єкта, що складається з менших частин, не є просто сумою мас цих частин. Наприклад, візьмемо два однакові механічні годинники. Один повністю заведений і цокає, а інший зупинився. Згідно з Ейнштейном, годинник, що працює, має трохи більшу масу. Це тому, що кінетична енергія від рухомих шестерень, потенційна енергія, що зберігається в заведених пружинах, і невелика кількість теплової енергії, що виділяється, все це впливає на його загальну масу. Коли ви підсумовуєте ці енергії та ділите на швидкість світла в квадраті, ви отримуєте невелике, але реальне збільшення маси. Оскільки швидкість світла в квадраті – це величезне число, ці різниці в масі неймовірно малі. У повсякденному житті вони настільки малі, що ми не можемо їх виявити, але вони не дорівнюють нулю. За допомогою надзвичайно чутливих ваг цю різницю можна виміряти. Сучасна фізика зазвичай називає масою масу спокою, яка є власною масою об'єкта, коли він не рухається відносно спостерігача. Це універсально узгоджена властивість, на відміну від маси, пов'язаної з рухом, яка залежить від системи відліку спостерігача. Тепер давайте розглянемо це на кількох прикладах.
Уявіть, що ви вмикаєте ліхтарик. Коли світло несе енергію, маса ліхтарика зменшується, оскільки електрохімічна енергія, що зберігається в батареї, перетворюється на світлову енергію, яка залишає систему. Сонце, колосальний ліхтарик, втрачає близько 4 мільярдів кілограмів маси за секунду, коли світить. Але це лише крихітна частина його загальної маси і несуттєво впливає на тривалість його життя або орбіту Землі. Ось ще один мислений experiment. Припустимо, ви перебуваєте всередині дзеркальної коробки з ліхтариком. Якщо ви ввімкнете ліхтарик, коробка та її вміст все одно важитимуть однаково. Незважаючи на те, що сам ліхтарик втрачає масу, енергія від випромінюваного світла залишається в коробці, зберігаючи загальну масу постійною. Потенційна енергія також може призвести до деяких дивовижних результатів. Наприклад, маса атома водню менша за сумарну масу протона та електрона. Це відбувається тому, що потенційна енергія системи протон-електрон є негативною, коли вони зближуються, утворюючи атом. Навіть з позитивною кінетичною енергією електрона загальна енергія системи зменшується. Як результат, маса атома водню менша за суму його частин. Цей принцип працює як для атомів, так і для молекул. Наприклад, молекула кисню важить менше, ніж два окремі атоми кисню. Хімічний зв'язок зменшує загальну енергію системи, а отже і її масу. Протони та нейтрони демонструють те саме явище. Вони складаються з кварків, які окремо мають набагато менші маси. Решта маси протона походить від потенційної енергії взаємодії між його кварками. Навіть елементарні частинки, такі як електрони та кварки, отримують свою масу від взаємодії з полями, такими як поле Хіггса. Потенційна енергія, пов'язана з цими взаємодіями, вносить свій вклад у те, що ми спостерігаємо як їхню масу спокою. Нарешті, давайте знову повернемося до концепції анігіляції речовини та антиречовини. Коли речовина та антиречовина анігілюють, здається, що маса перетворюється на енергію. Але це не зовсім правильно. Замість цього, цей процес краще розуміти як перетворення одного виду енергії, такого як енергія маси, на інший, такий як світло або кінетична енергія. Маса не перетворюється на енергію, це лише одна з форм енергії. Ключовий висновок полягає в тому, що маса – це не речовина, а властивість енергії. Щоразу, коли ви щось зважували, ви вимірювали його сукупний енергетичний вміст, навіть не усвідомлюючи цього. Рівняння Ейнштейна елегантно розкриває цей зв'язок між масою та енергією, пропонуючи глибше розуміння Всесвіту. Чи задумувались ви коли-небудь про неймовірну силу Сонця? Що живить його постійний вогонь, купаючи нашу сонячну систему у світлі та теплі? Це рівняння, відкрите Альбертом Ейнштейном, розкриває одну з найбільших таємниць Всесвіту – зв'язок між енергією та масою. Це не просто якась абстрактна теорія, обмежена підручниками та лабораторіями.
Це сама суть нашого Всесвіту, яка пояснює все – від мерехтіння зірок у нічному небі до енергії, що живить наші домівки. Сонце – це величезна куля з розпечених газів, переважно водню та гелію, яка горить вже понад 4,6 мільярда років. Щосекунди Сонце випромінює в космос неймовірну кількість енергії, достатню, щоб забезпечити енергією всю нашу планету багато разів. Ця енергія робить життя на Землі можливим. Воно забезпечує світло і тепло, необхідні для життя на Землі, керує погодними умовами, океанськими течіями і навіть ростом рослин через фотосинтез. Але звідки береться вся ця енергія? Як Сонцю вдається так яскраво горіти мільярди років? Відповідь дивовижна – Сонце постійно втрачає масу. Це може звучати тривожно, але це природна частина його життєвого циклу. Це не тому, що воно скидає матеріал, як змія скидає шкіру. Натомість відбувається щось набагато цікавіше. Маса Сонця перетворюється на чисту енергію згідно з цим рівнянням. Цей процес відбувається глибоко в ядрі Сонця, де під величезним тиском і теплом атоми водню зливаються разом. Цей процес термоядерного синтезу – це те, що живить Сонце. Коли атоми водню зливаються, вони утворюють гелій і вивільняють величезну кількість енергії. Ця енергія потім рухається від ядра назовні. Ця енергія випромінюється назовні, зрештою досягаючи нас як сонячне світло. Саме це сонячне світло зігріває нашу планету та підтримує життя. Кількість маси, яку втрачає Сонце, може здаватися невеликою порівняно з його загальним розміром, але вона все ще значна. З часом ця втрата маси накопичується. Фактично, Сонце втрачає близько 4 мільйонів тонн маси щосекунди. Ця маса перетворюється на енергію, яку ми отримуємо як сонячне світло. Цей неймовірний факт підкреслює величезну силу, що замкнена навіть у найменших частинках матерії, як це визначає це рівняння. Це нагадування про глибокі та прекрасні складнощі нашого Всесвіту. Її значення виходить далеко за межі цих руйнівних пристроїв. Рівняння також лежить в основі багатьох мирних застосувань, від технологій медичної візуалізації до розробки відновлюваних джерел енергії. Розуміння рівняння відкриває двері до використання енергії всередині матерії на благо людства. Серце матерії, де маса стає реальною. Саме тут починається подорож у фундаментальну природу нашого Всесвіту. Але звідки береться маса фундаментальних частинок, таких як протони та нейтрони? Це питання спантеличувало вчених протягом десятиліть. Виявляється, що навіть ці частинки не є справді фундаментальними. Вони складаються з ще менших утворень. Ці менші утворення називаються кварками, які утримуються разом частинками, відомими як глюони.
Глюони діють як клей, що скріплює кварки разом. Цікаво, що маса протонів і нейтронів – це не просто сума мас їх складових кварків. Це захоплюючий аспект фізики елементарних частинок. Натомість більша частина їх маси виникає з енергії, пов'язаної із сильною силою, яка зв'язує кварки разом, опосередкованою глюонами. Ця сильна сила є однією з чотирьох фундаментальних сил у природі. Крім того, всі частинки з масою, включаючи кварки, взаємодіють з полем Хіггса, полем, яке пронизує весь простір. Поле Хіггса має вирішальне значення в стандартній моделі фізики елементарних частинок. Ця взаємодія з полем Хіггса надає частинкам їх масу. Без поля Хіггса частинки залишалися безмасовими, і Всесвіт, яким ми його знаємо, не існував би. Розуміння походження маси на цьому фундаментальному рівні є основним напрямком досліджень у фізиці елементарних частинок. Вчені всього світу присвячують себе розгадці цих таємниць. Це вимагає заглиблення в дивний і чудовий світ квантової механіки та дослідження самої тканини нашого Всесвіту. Ця подорож у субатомний світ розкриває складну і прекрасну складність природи. А тепер давайте заглибимося в більш екзотичну сферу – антиматерію. Кожна частинка матерії має відповідну античастинку з такою ж масою, але протилежним зарядом. Коли матерія та антиматерія стикаються, вони анігілюють одна одну у спалаху чистої енергії, що є драматичною демонстрацією цього рівняння. Ця анігіляція може здаватися перетворенням маси на енергію, але точніше буде розглядати це як перетворення енергії. Маса частинок – це енергія, і під час анігіляції ця енергія перетворюється в інші форми, такі як гамма-промені. Антиматерія надзвичайно рідкісна у Всесвіті, але її існування та поведінка надають ще один переконливий доказ глибокого зв'язку між масою та енергією, описаного цим рівнянням. Це рівняння набагато більше, ніж просто рівняння. Це глибоке твердження про природу нашого Всесвіту. Воно говорить нам, що маса та енергія переплетені, два вирази однієї фундаментальної сутності. Це усвідомлення докорінно змінило наше розуміння космосу і мало глибокий вплив на науку та технології. Від ядерної енергетики до прискорювачів частинок, від астрофізики до космології, застосування цього рівняння є широкими і продовжують формувати наш світ. Воно дозволяє нам зрозуміти виробництво енергії в зірках, поведінку субатомних частинок і саме походження Всесвіту. Формула E = mc², представлена Альбертом Ейнштейном, показує еквівалентність енергії та маси, де швидкість світла виступає як коефіцієнт пропорційності. Цей зв'язок лежить в основі багатьох сучасних технологій. На атомних електростанціях, коли атоми урану розщеплюються, невелика частина їх маси перетворюється на значну кількість енергії, яку використовують для виробництва електроенергії.
Так само в медицині радіотерапія та ПЕТ-сканування використовують радіоактивні ізотопи для вивільнення енергії, яка може бути спрямована на ракові клітини або створювати детальні зображення людського тіла. Ці процеси базуються на принципах, описаних цією формулою. Глобальні системи позиціонування GPS спираються на точні вимірювання часу, на які впливають релятивістські ефекти, передбачені теоріями Ейнштейна, що забезпечує точну навігацію. Ядерна медицина також застосовує ці принципи, використовуючи ізотопи, такі як технецій 99М, для діагностичної візуалізації за допомогою процесів ядерного розпаду. Прискорювачі частинок, такі як Великий адронний колайдер, використовують перетворення енергії в матерію для дослідження фундаментальних властивостей частинок, що знаходить застосування в матеріалознавстві та медицині. Датчики диму використовують радіоактивні матеріали, такі як америцій 241, для генерації енергії шляхом невеликих змін маси під час ядерного розпаду. Радіоактивні методи датування, включаючи радіовуглецевий аналіз, базуються на енергії, що виділяється в процесі розпаду, для визначення віку стародавніх артефактів та скам'янілостей. Енергія Сонця, що є вирішальною для життя на Землі, є прямим результатом ядерного синтезу, коли ядра водню з'єднуються, утворюючи гелій, перетворюючи частину маси на енергію. Побутова електроніка також отримує користь від принципів цієї формули. Батареї та напівпровідники оптимізовані з використанням концепцій, що відповідають еквівалентності енергії та маси. Та сама фізика лежить в основі ефективної роботи високошвидкісних систем зв'язку, таких як оптоволоконні лінії. Горіння, яке ми бачимо в автомобільних двигунах, включає хімічні реакції, де молекулярні зв'язки перебудовуються та вивільняють енергію, що відображає взаємозв'язок маси та енергії на концептуальному рівні. Відкриття, зроблені завдяки цій формулі, справили глибокий вплив на розвиток повсякденних технологій, поєднуючи світ теоретичної фізики та практичних інновацій, і продовжують лежати в основі досягнень в енергетиці, медицині та системах зв'язку. Ця подорож у серце рівняння лише трохи відкрила завісу над цією захоплюючою темою. Ще так багато чого потрібно дізнатися та дослідити про тонкощі маси, енергії та їх взаємозв'язку. Але, осягнувши основні поняття, ми можемо почати усвідомлювати елегантну красу та глибокий зміст найвідомішого рівняння Ейнштейна. Тож продовжуйте ставити питання, продовжуйте досліджувати і продовжуйте дивуватися чудесам Всесвіту. Чим більше ми дізнаємося, тим більше розуміємо, скільки ще належить відкрити. Якщо у вас є якісь питання щодо рівняння, не соромтеся ставити їх у коментарях нижче. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі. Будь ласка, ставте лайки та діліться відео, а також не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео.